Добрий вечір, друзі! В ефірі канал Techno Prok, і сьогодні ми поговоримо про штучний інтелект, але не сухо з цифрами і формулами, а про те, як він змінює наше життя прямо зараз. Ще 10 років тому ми дивились на прикери як на фантастику. Роботи у фільмах, голосові асистенти, здатні підтримувати розмову – усе це здавалося далеким майбутнім. А нині штучний інтелект тихо й невидимо інтегрувався в наші будні. Коли навігатор пропонує об'їзд, це прев'ю аналізує тисячі датчиків. Коли соцмережа підсовує саме ті відео, що викликають емоцію, це теж ІІ. Навіть лікар дедалі частіше користується алгоритмами, щоб розпізнати деталі, які око людини пропустить. Але цікаве починається тоді, коли машини перестають бути інструментами і стають співтворцями. Алгоритм може написати музику, яка чіпляє за душу, або картину, від якої важко відвести очі. Чи це все ще просто код, чи вже щось більше? Тут ми стикаємося із дилемою. З одного боку, перлявий відкриває нові горизонти, з іншого – приховує ризики. Алгоритми можуть бути упередженими, системи вразливими, дані використаними проти нас. Саме тому так важливо не лише захоплюватися, а й контролювати розвиток, формувати етичні рамки, у яких він працює. Особисто я пропоную дивитися на штучний інтелект не як на конкурента, а як на партнера. Це інструмент, що підсилює наші здібності, а не відбирає їх. Адже навіть найпотужніші алгоритми не здатні відтворити людяність, креативність і співпереживання. Це наш унікальний ресурс, який визначає майбутнє. Отже, друзі, не бійтеся технологій, вони лише дзеркало нашого розвитку. Головне – залишатися людьми і пам'ятати, що саме ми визначаємо, яким буде завтрашній день. Залишайтесь із каналом Techno Prok. Попереду ще більше історій про те, як технології творять наше майбутнє.